В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово, послання до Галатів, чуємо Євангеліє від Марка. І в посланні апостол Павло говорить такі речі, що ми оправдуємося не ділами закону. Ми оправдуємося не ділами закону, а вірою в Ісуса Христа. І виходить так, що скільки би я е, добрих справ не зробив, скільки би я багато не молився, скільки би ти часто не ходив до церкви, навіть кожен день, то це абсолютно не гарантує тобі того, що ти будеш в Царстві Небесному. Абсолютно. Не гарантує тобі того, що ти будеш в раю. Не гарантує. Те, що ти поводишся як моральна людина, ще не гарантує тобі. Чому? А тому, що твій гріх, мій гріх, наш гріх такий великий, що я своїми добрими справами не можу перекрити його. Не можу заплатити просто за цей гріх. Навіть якщо би ціле життя працював і ціле життя би віддавав, все рівно не стане мені того життя, не стане мені тих добрих справ, молитов і так далі, далі. Не стане. Є тільки один, той, який може перекрити цей гріх, той один, який може заплатити цей гріх. І це Ісус, Його жертва. Він платить, Він має змогу і Він платить за цей гріх. Не я. Не я. Відповідно, ми оправдуємося, тобто ми спасаємося не системою бонусів, не бонусів. Там зроблю, то зроблю і собі, знаєте, галочку таку кладу. Я то зробив, то зробив, який я молодець. Я то молодець. То правда, і ти молодець. Але ця система не поможе тобі. Не поможе. Ти оправдуєшся, ти спасаєшся, тобі Царство Небесне відкривається, тому що ти віриш, що Ісус тебе врятував. Ісус заплатив за твій гріх. От про що сьогодні говорить апостол Павло. Ми оправдуємося вірою в Ісуса Христа. Маємо розуміти, що ця віра в цього самого Ісуса Христа, це не є тільки віра в щось, чи віра в когось. Я то знаю і я вірю, що є Антарктида, але я ніколи того снігу в руки не брав і тих пінгвінів не бачив.
Я вірю, що є, вірю. Але наша християнська віра – це не просто вірити, що щось є. Ми не просто віримо, що Бог є, бо і біси вірують, і тремтять. Наша християнська віра, то, про яку говорить апостол Павло, то є трохи більше, це є довіра до Ісуса, довіра до нашого Бога. Так само, як ти маєш якогось хорошого друга, і ти можеш бути некомпетентний в тій чи іншій справі. О, ти в своїй справі, ти, в своїй сфері ти компетентний, а от у тій сфері ти не дуже компетентний. Але твій друг компетентний. І ти просиш в нього поради, кажеш, слухай, підкажи мені, що маю робити. І він тобі каже, зроби отак і отак. І ти робиш так. Чому? Бо довіряєш другові, бо знаєш, що друг тобі бажає найкраще, він твій друг, він тебе любить, поважає, у вас хороші відносини, ну точно погано не буде говорити, дурниць не буде мені говорити. Бажає мені добра. Тому так, я навіть всього не розуміючи і навіть не вникаючи до кінця, буду йому довіряти. І мені добре буде. Наша мама Богородиця, то та, яка взагалі Дух Святий зійде на тебе і ти будеш мати дитину. Як? Як? Це ж абсолютно не вкладається в голову, це ж абсолютно незрозумілі якісь такі речі. Але вона довіряє. Вона каже, добре, добре, Господи, я йду за тобою далі. Ось довіра, ось отака довіра. А тому твоє спасіння, твоє місце заброньоване в Царстві Небесному в раю, залежить по факту від твоєї довіри до Ісуса. Чи ти довіряєш Йому взагалі? Якщо довіряєш, то наскільки довіряєш? Чи йдеш за Ним? Чи віриш в те, що Він тобі каже, слухай, роби оце і буде тобі добре, і ти робиш. А це не роби, бо буде тобі погано, і ти не робиш. Чи ти поводишся, думаєш, говориш, та як каже тобі Ісус. Як ти маєш цю довіру, так, тоді ти оправданий. І тобі, і тоді так, тобі місце там гарантовано. Однак, в той самий час ви можете сказати, отець Василь, то що виходить? То виходить так, що я можу вірити і нічого не робити. Я вірую, Ісус мені поміг, Ісус мене врятував, визволив з гріха, нащо мені щось робити? Нащо мені молитись, нащо мені йти до церкви, нащо мені добрі справи робити, милостиню, посміхатись кому, комусь. Для чого це? Підтримувати когось, нащо? Ну, то сам собі якось, якось буду. А от справа в тому, що віра і оця довіра наша, це не емоція.
Ми інколи думаємо, що от я, от я зараз вірю, от відчуваю прям таку віру, що й кажемо, відчуваю, зараз гори буду перекидати. Але, власне, ти відчуваєш, а якщо не відчуваєш? А якщо нема того відчуття? А якщо нема оцього? Відповідно, віра може бути почуття, емоція, може не бути цього. І віра більше, віра – це рішення твоє, що я йду за Ісусом, довіряю Йому, чи відчуваю себе піднесеним, чи не відчуваю взагалі себе піднесеним. Чи подобається мені, а може не дуже подобається мені. Але я приймаю рішення йти за тобою, Боже, і робити те, що ти кажеш. Оце віра. Оце віра. То така віра неможливо, неможливо, аби була без діл. Неможливо, щоб така віра була без діл. Бо в що ти віруєш і віруєш не емоційно, не відчуттєво, а віруєш рішенням, волею своєю, розумом своїм, то це тебе автоматично мотивує і ти, ти прагнеш молитися, йти до церкви, робити добрі справи і так далі, і далі. Для тебе це органічно, це самозрозуміло. І виходить так, що ділами ти не спасаєшся, діла тебе не спасають, тебе спасає віра, але ця віра стимулює тебе робити ці діла. І ти робиш їх. І на загал тоді можна сказати, що ти спасаєшся і вірою, і ділами, які відповідають тій вірі. Ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, яке Господь нам каже такі слова. Перший рядок, перші слова. Коли хто хоче йти за мною. Наш Господь абсолютно ні до чого тебе не змушує. Він навіть не змушує тебе вірити в Нього. Він навіть не змушує тебе довіряти Йому. Не змушує. Священик вам каже. Бог не змушує тебе вірити в Нього. Ні. Ти маєш вільну волю, Він дав тобі цю волю. І Він цінує твій вибір. Він цінує твій вибір. Він хоче, Він прагне, Він закликає тебе. Будь зі мною, вибери мене, йди за мною. Але якщо не хочеш, то я поважаю твій вибір. В той же самий час пам'ятай, що кожний вибір, кожне рішення має свої наслідки. І якщо ти вибираєш бути зі мною, то ти вибираєш життя, ти вибираєш любов, ти вибираєш щастя. Я тебе, як добрий друг, з довірою проведу, і добре тобі буде, і тут добре, і там добре, всюди добре буде. Можливо, не завжди все ідеально буде, але добре буде.
Але якщо ти не вибираєш мене, то це ти не вибираєш мене, а не я тебе. Тому це ти вибираєш собі, щоб тобі недобре було. І тут, і там. Господи Боже наш, ми просимо Тебе, запали наше серце, щоб воно, щоб воно хотіло бути з Тобою, щоб воно хотіло слідувати за Тобою, хотіло бачити Тебе. Боже, запали наше серце, щоб ми вірили в Тебе, щоб ми довіряли Тобі. І, Боже, просимо, подай Твоєї благодаті, щоб наша віра не була е, така емоційна, а щоб наша віра правдива була, віра на основі розуму, рішення, волі, і, відповідно, щоб в нас були діла. Амінь. Слава Ісусу Христу!